Почали вже робити розминку, пробіжимо сьогодні 4 км. День проїзду майже закінчився. Всім доброго ранку, сьогодні вже наступний день. Пройшло вже пару годин, пройшов стадіон, зараз буду починати вже робити розминку. Підійшов до переможця даного забігу. Всім привіт, друзі! Сьогодні буде відео про те, як я виступив на чемпіонаті України серед 2006-2007 років. Хочу сказати, що проходить в Кропивницькому на стадіоні «Зірка». Тому, друзі, хочу сказати, що бігти буду дві дистанції, саме 1500 метрів та 3000 метрів. Тому, друзі, всім бажаю приємного перегляду. Поїхали! Почали вже робити розминку, пробіжимо сьогодні 4 км по 5 хвилин в спокійному темпі, потім зробимо розкаточку десь раз по 100 і потім, можливо, ще заминочку. Так що хочу сказати, що про план розповім трішки пізніше. Завершили вже робити розминку, біг 4 км. Давайте розповім про плани на змагання. Хочу сказати, що я бігти буду, говорив, дві дистанції, саме 1500 метрів та 3000 метрів. Біжу я завтра 1500 метрів і в наступний день 3000 метрів. Тут проходить змагання 3 дні, третій день я нічого не біжу. Хочу сказати, що приїхала майже вся команда, тобто вся команда приїхала цей раз. Біжать різні дистанції, і 100 метрів, і 200 біжать, і 2000 метрів з бар'єрами, і 1500 також біжать, і 800 біжать. Тому, в принципі, тут є на що подивитися. Думаю, що поки всі прекрасні результати, тому, друзі, розтягуємося та розповім ще щось. Давайте розповім трішки про стадіон, про мої перші враження. Стадіон непоганий, хочу сказати, що доріжка синя, як ви бачите. Можливо, трішки твердовата, але нормально, бігти можна. Трибуни, хочу сказати, що трішки застарілі, але для цього міста, в принципі, нормально. Стадіон доволі великий, 8 доріжок. Хочу сказати, що погода непогана, 29 градусів зараз. Сонце трішки прожарює, парить. Так що, хочу сказати, що дощ також перед цим ще йшов доволі сильно, адже якщо дивитись по місту, то хороші там калюжі, <laughs> як річка майже. Так що хочу сказати, що дороблюємо розминку та, в принципі, будемо робити розкатку. Завершили вже робити розтяжку, і списи зробили також 2 рази по 60. Почали робити розкатку. Десь раз по 100 зробили вже 6 разів. Спочатку нас вигнали стадіон, сказали, що закривається, але потім чомусь для футболістів не закрили, ми зайшли на таку ділянку, там де метрів 150, і розкатуємося. Тому робимо сьомий раз.
День нашого приїзду закінчився вже. Хочу сказати, що сьогодні ми зробили розминку 4 км, потім розкатку. Хочу сказати, що тут з'являться невеличкі кадри наших апартаментів, нашої квартири. Тому, друзі, хочу сказати, що я біжу завтра 1500 метрів о 7 годині, тобто ввечері. Тому, друзі, всім до завтра. І також хочу сказати, що ловіть кадри з міста. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто день змагань. Сьогодні біжу 1500 метрів, також зараз буду бігти 400 метрів. Тому, друзі, дивимося. Хочу сказати, що сьогодні погода, в принципі, непогана, але жарковата і парить. Градусів, напевно, 30. Вітер, в принципі, невеличкий є.
Space. Just think about it, think about it. Maybe separate.
Хочу сказати, що це був другий забіг, бігла там Ксюша, пробігла на хвилину 09. В принципі, результат непоганий, але хотілося трішки краще, але багато пропустила, тому як для першого старту, то, в принципі, непогано. Виграли забіг, напевно, десь хвилину. Тільки що відбувся третій забіг на 400 метрів, бігла там Аліна, пробігла вона на хвилину 08, також, в принципі, непогано, адже перед цим мала травму, тому для першого чемпіонату також непогано. А зараз стартує у нас хлопець на 400 метрів, який попав недавно в нашу команду, звати його Марк, біжить він 400 метрів. Завершився забіг, пробіг він за 57 там з копійками, то взялось точніший результат для першого разу, хочу сказати, що просто прекрасно. Перший чемпіонат його, перші такі змагання всеукраїнське, тому класно. На даний момент закінчилися старти моєї команди, святкувати вже будемо вже ввечері. Бігти 1500 метрів, біжить Денис, Артем і я в одному забігу біжимо. Там два. Більш детальніше розповім вже ввечері, тому, друзі, всім до вечора. Пройшло вже пару годин, тому скоро будемо починати вже робити розминку, готуватися до старту. Біжимо, як говорив, 1500 метрів. Залишається плюс-мінус до розминки хвилин 14-15 і почнемо бігти. Пробіжимо 3 км, потім зробимо специ 2 рази по 30, напевно, розтяжечку, прискорення та, в принципі, будемо ставати на старт. Погода, хочу сказати, що доволі спекотна, 30 градусів зараз, доволі душно, вітер, в принципі, невеличкий є, який освіжає. Хай буде краще вітер невеличкий, адже так взагалі буде дуже і дуже душно. Тому надію, що через годину трішки спаде жара і буде набагато краще.
Завершив робити розминку, давайте розповім про самопочуття, про свої цілі на даний забіг і також про скільки там їх буде забігів і про погоду також. Погоду хочу сказати, що трішки змінилося, сонце, як бачите, зайшло, трішки жара спала, але все-таки гріє. 29 градусів подивився, було до цього 30, на 1 градус спало. В принципі, думаю, що ще трішки пізніше буде ще краще. Далі хочу сказати, що цілі — це отримати свій особистий, пробігти із 4:40. Є за ким бігти, хочу сказати, що забіг мій сильний, там їх два, перший слабіший там забіг, краще, можливо, і слабіший, можливо, поставив, там більш мій темп. Але все-таки, щоб більш перспективи, то краще, щоб сильний було. Там біжать 4:15, ну, десь учасників як мінімум 5-6, інші там 4:26, ну, тобто темп все одно мій. Тобто, щоб прибігти, наприклад, на такий час, то є за ким тягнутися. У нас там 14 чоловік, можливо, хтось не пройде, ну, чоловік 13 100% стартоне. Хочу сказати, що по результату я стою десь там 9-8, але мій результат був 4:40 на минулих змаганнях гімназіаді, тому, в принципі,
О 18:30 розпочнуться фінальні змагання зі штовхання ядра серед юнаків, а також забіг на дистанції 200 метрів дівчата, що змагаються за програмою «Семикрос».
не знаю, як вийде цей раз. Самопочуття, в принципі, непогане, але трішки є невелика втома, ну, можливо, зараз розімнуся, зроблю списи і буде все набагато краще.
До фінальних змагань також готуються учасники з метання молоту юнаки.
Тому, друзі, робимо розминку та будемо вставати. Я вже фінішував цю дистанцію, а зараз я підійшов до переможця даного забігу, можливо, і змагань даних, тобто до 1500 метрів. Розкажи, як ти біглася,
Ну, спочатку от важко там, а на кінці вже почувствував перемогу.
а почали як?
Мені легко.
А який темп був? Ну, у тебе перший км, наприклад.
Я не знаю, не знаю.
Взагалі, як тобі сподобалися учасники твої?
Дуже. Дуже сподобалось.
А погода яка сьогодні?
Бомба.
Да, нормально дуже.
Да.
Готувався до даної полторашки чи більше на коротшій дистанції?
Ні, на полторашку це основна дистанція.
Добре, ну, дякую тобі.
Да, давай.
Почався робити заминку, як бачите, тільки що зробив я інтерв'ю Від Гешка Тараса, який переміг в даному забігу, можливо, і взагалі на півторяшки. Хочу сказати, що бігла дистанція, в принципі, непогано мені. Важкувато біглася. Артем розігнав. Компанія була доволі велика, групка постійно трималися, тобто бігла перша групка швидко, друга трішки повільніше, і ще групка ще повільніше. Хочу сказати, що бігти можна, тобто для кожного учасника є свій темп. Почали ми, а саме я, по 3 хвилини, вони трішки швидше, напевно, десь 2:50. Хочу сказати, що забіг мені сподобався, погода, в принципі, стала набагато прохолодніше, чудово, так що зроблю заминку десь кілометра 3 та, в принципі, буду вже відпочивати. Хочу сказати, що отримав сьогодні свій особистий, пробіг за 4:37, тут взявся точніший результат. Також ще зайняв друге місце Денис Лисенко на 1500 метрів. Тут взявся результат. Тому, друзі, зараз біжимо до нагородження, щоб подивитися.
I know what I'm supposed to do.
І так, друзі, от і закінчився перший день змагань. Хочу сказати, що пройшов він просто прекрасно. Отримав я чудовий результат. Також моя команда отримала чудовий результат. Хочу сказати, що завтра вже 3000 метрів о 6 годині, тобто вже ввечері. Так що, друзі, всім до завтра. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто день змагань вже другий. Біжу сьогодні 3000 метрів ввечері, в принципі, як я говорив. Про забіг сам розповім вже пізніше, коли буду робити розминку. А зараз хочу сказати, що зараз стартує Оксана на 200 метрів, тому дивимося забіг.
I know what I'm supposed to do.
Пройшло пару годин, хочу сказати, що зараз стартують з моєї команди на 800 метрів. Дівчата, хочу сказати, що погода змінилася, як ви бачите, йде сильний дощ. Парить, хочу сказати, що також 29 градусів, але я думаю, що після дощу буде набагато краще. Хочу сказати, що стартує через 4 години, тобто я зараз скажу, подивлюся, як біжать 800 метрів, потім повернусь додому і, в принципі, потім знову піду на стадіон, буду вже робити розминку. Хочу сказати, що Ксюша набігла 200 метрів на 33, то взялась точніше. Також ще біг Марк, біг він на 24,8, також тут з'явиться точніше. Тому, друзі, йдемо на стадіон.
You're sick of my madness. Don't you tell me what I
Вже фінішувала Альона, пробігла вона 2:32. В принципі, хочу сказати, що, ну, можливо, не сильно прекрасно, адже результат вона такі саме, що показала. Також стартувала зараз Аліна, біжить вона також 800 метрів, пробігла вже перше коло.
It's part When you're crushing on my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what
Що погода змінилась. Спочатку йшов сильний ливень, потім вийшло сонце, потім знову ливень, і опять знову вийшло сонце, і опять парить. Ось така погода.
I know what I'm supposed to do.
І знову включення. Хочу сказати, що тільки що фінішувала вже Аліна, пробігла на 2:42, а зараз стартує вже хлопці на 800 метрів, тому дивимося. Біжить там Артем.
I know what I'm supposed to do.
Хочу сказати, що є два забіги на 800 метрів, тому зараз подивимося, наскільки біжать перший і другий забіг. Фінішував перший забіг, їх там три. Зараз стартує вже другий, а Артем аж в третьому. Перший забіг набіг на хвилину 01, тобто просто прекрасно. Це почали вони перший 59 там, і потім, ну, розумію, трішки там на секунду збавили, але все-таки на останніх метрах, особливо на останніх 30, там була доволі така гарна рубка. Фінішував другий забіг, хочу сказати, що перших 400 метрів почали трішки повільніше на секунди 2. Тут час вже такий самий, як у мене на годиннику, але тут з'явиться порівняння.
I know what I'm supposed to do. When you're crushing on my dreams and you're making me so full. I know what I
Пробігли вже перше коло, хочу сказати, що почав він на хвилину 03, тобто десь там біжить на 2:09, 2:08. Завершився забіг вже, набіг він на 2:09, десь і 5, тут з'явилося точніше, так що хочу сказати, що на даний момент я вже йду відпочивати і через 2 години вже повертатися на стадіон, робити вже розминку. Пройшло вже пару годин, пройшов стадіон, зараз буду починати вже робити розминку, пробіжу, як завжди, 3 км. Хочу сказати, що стартує на 17 учасників на дистанції 3000 метрів. Як мінімум 7-8 біжать швидко, тобто десь 9:30 і швидше, так що, в принципі, є за ким тягнутися та, в принципі, старатися. Завершив вже робити розминку, пробіг 3 км, зараз зроблю розтяжку, списи. Хочу сказати, що самопочуття в мене, в принципі, непогане, бігтись повинно. Погода сьогодні доволі жаркувата, парить і є невеличка влажність, процентів 70, адже пішов перед цим дощ і влажність піднялася. Хочу сказати, що починати буду 3:15, ну максимум 3:12, щоб не закисло, і потім, в принципі, тримати такий темп до кінця. Хочу сказати, що учасники, які біжать там на 9:35, 9:40 є, тобто є за ким тягнутися і держати. І, в принципі, швидше є, але швидше, я думаю, що в мене не сильно вийде, а от такий темп попробувати подержати.
I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, they think they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. Everyone making excuses, I've been busy making music. They just wanna see me fall off, know that I'm never gonna lose it. Got addicted to the chase now, people saying that I changed now. Know that I'm never gonna stand still, I'm treating the game like a race now. They really been carefully watching me. They treated me like I was calories, but really they can't get enough of me. They treated me like I'm a salary. They bringing me up in discussion, they wondering how do I do it so casually. I celebrate all of my victories, all of a sudden they all gonna be mad at me. Damn, I don't have time for concern. I just go live and I learn. Trust me, I waited my turn, living my dream in return. This is a given and earned. People been listening over the world, I've been making that money while I be asleep. I never ran to the money, but now all the money been too busy running to me. Ay, I put the team on my back. I do it all for the family. Everyone think they can rap. Nobody ever gon' challenge me. Starting my week on a Sunday, they think they can make it a one day. I just been ready to take off. Waiting my turn on the runway. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it down, ayy. I keep my foot on the gas, I keep my foot on the gas, ayy. I know I'm never gon' crash, I know I'm never gon' crash, ayy. Never be turning around, never be turning around, ayy. Never be slowing it down, never be slowing it
Ну що по чому? Який час?
12.
Сколько?
10 можна.
Опять?
Interpret my last line. The weather ain't always
Фінішував, зробив замин, хочу сказати, що пробіг я на 10:04. В принципі, не знаю, наче і задоволений, наче і ні. Хотілося б на свій особисте, на 9:40, 9:50, але не вийшло. Перший він вийшов 3:18, чомусь бігли дуже повільно. На початку починаю завжди швидше, ніхто не біг, в принципі, біг групки 3:18 почали всі разом. Потім почали включатися трішки 3:15, і останнє просто-напросто повністю рубає. І я набіг на 3:32, тобто ось так. Полторашка вийшла 4:50, погода, в принципі, можливо, і парить, можливо, після півторашки трішки втомився. Забіг мені сподобався, хочу сказати, що конкуренція була, щоб не бігти на кращий результат, але на даний момент я не можу. Хочу сказати, що на цьому день мій закінчується, відстартували всі, отримав хтось гарний результат, хтось негарний, але все-таки це тренування, досвід і, в принципі, на інших змагань треба показати набагато краще і краще. Якісь помилки їх прибирати і Себе удосконалювати. Далі хочу сказати, що зараз я йду в магазин, купую щось повечеряти та, в принципі, вже хочу сказати, що всім до завтра. Завтра біжить Денис та Альона 2000 метрів з бар'єрами, і ми вже від'їжджаємо додому, аж змагання закінчиться. Тому, друзі, всім до завтра. Всім доброго ранку. Сьогодні вже наступний день, тобто останній день змагань, третій. Сьогодні якраз, хочу сказати, погода прекрасна, не сильно парить і також зайшло сонце, тому бігти було б прекрасно. І ще хочу сказати, що зараз стартує Денис на 2000 метрів з бар'єрами, там один забіг начебто, тому зараз дивимося. Фінішував вже Денис, пробіг він 6:22. Хочу сказати, що в принципі результат він не покращив, але хочу сказати, що непогано. Почали на 3:16, потім закінчив на 3:06, саме він закінчив. В принципі, ось так. От закінчив дані змагання, хочу сказати, що пройшли вони непогано, тобто 50 на 50, десь показав я кращий результат, десь гірший, тобто там 1500 метрів я отримав свій особистий пробіг за 4:37, а ось, наприклад, на 3000 метрів я результат не покращив, пробіг за 10:04. Хочу сказати, що в принципі сподобалося, погода була жарка і також постійно парило. Зараз, бачите, хоч і сонця немає, але все-таки підпарює 27 градусів зараз. Хочу сказати, що моя команда показала також гарні результати, зайняла і місця, і хтось і не сильно гарний результат показав, але все-таки показав якісь і є над чим працювати. Що кому сподобалося таке відео, ставимо лайки, пишемо коментарі, підписуйтесь на канал, всім зустрічі. Слава Україні, до нових перемог!